Попереду наступна зима в умовах повномасштабної війни, і вона може бути ще важчою, аніж попередня. Про це попереджають і експерти у сфері енергетики, і військові. Адже країна-агресор спробує знову поновити обстріли критичної інфраструктури, аби залишити українців без світла, води і тепла. Чи готуються громади до такого сценарію та що роблять, аби завадити ворогу його реалізувати? Дивіться далі. Багатопрофільна лікарня в місті Надвірній приймає хворих. Нині тут зайняті більше 80% ліжкомісць, кажуть медики. В області почався осінній епідсезон. Лікарі кажуть, наплив пацієнтів їх не лякає. Більше хвилюються, аби ворог знову не взявся гатити по критичній інфраструктурі, як торік. Хоча до такого сценарію підготувалися. Обладнали заклад автономними джерелами живлення.
Зверніть увагу, оце приміщення – це приміщення дизель-генераторної. Там стоїть величезний мотор дизель-генератор на 150 кВт, який забезпечував енергонезалежність центрального корпусу і пологового будинку. До нього ставимо дублюючий 150 кВт. Якби не спрацював цей або аварійна поломка, ми знов-таки центральний корпус лікарні забезпечуємо оцим запасним чи дублюючим дизель-генератором.
Також у медзакладі біля кожного корпусу поставили іще по одному додатковому генератору меншої потужності.
Наприклад, не вистачає потужності цих 150, бо життя продовжується, нове обладнання появляється, кондиціонери появляються, будь-яке енергоспоживання збільшується. І якби не хватало, або він працював в максимальних режимах, ми маємо можливість переключити, наприклад, пологовий будинок, виключити від цього споживання і окремо його запустити.
Та й це ще не все. На випадок, якщо з якихось причин генератори не зможуть працювати, всі операційні обладнали 5-кіловатними пристроями. Їхньої потужності вистачить, аби провести операцію.
Резервне на резервне, як ми кажемо. На кожну окрему операційну, це в пологовому будинку, в травматології, в хірургії, всюди і в реанімаційних залах закрили малими генераторами, які вивели просто на вулицю, на балкони і переносками для того, щоб по потужності закріпити це обладнання, яке потрібно на той момент.
Частину генераторів лікарня отримала від держави, решта – від благодійників, розповідає директор. Влітку запаслися пальним, його має вистачити для всіх установок на декілька днів.
На даний момент не стільки проблема з паливом на сьогоднішній момент, скільки момент, де його зберігати. В літрах ми маємо десь орієнтовно до 3 діб.
Ми маємо тендер, ми маємо талони, де ми маємо зобов'язання з заправками, які нам можуть надати паливо. Але ми все рівно страхуємось і тримаємо в себе в складі паливо для того, щоб закрити, а вдруг заправка не буде працювати.
Резервне живлення на випадок блекауту у Надвірнянській громаді мають нині заклади не лише медичної інфраструктури, але і бюджетної, соціальної та освітянської, каже міський голова. Генераторами всіх забезпечили ще впродовж минулої зими.
Вересень-грудень 2022 року дав можливість нам за допомогою власних коштів бюджету громади, за допомогою наших європейських партнерів придбати, закупити не одну сотню генераторів, починаючи від найменшої школи, гімназії, садочка, завершуючи нашими об'єктами критичної інфраструктури: водоканал, центральна районна лікарня, дитяча лікарня.
Отакий генератор має наш ліцей для забезпечення світлом класних кімнат навчального закладу. Потужність генератора 5,5 кВт.
Ось ця газова котельня опалює одразу три великі школи. Генератор не тягнув роботу старих насосів, тож їх замінили і модернізували всю систему.
Придбаний генератор, який працює, включається, коли вимикають світло, включається в роботу цей генератор і до шкіл подається безперебійно тепло.
Перейти на альтернативні види палива вони б хотіли, каже посадовець, але не у всіх закладах дозволяють умови. В центральній лікарні вони це зробили ще 3 роки тому. Котельня працює одночасно на газі та дровах.
Якщо, наприклад, не вистачає газу або його немає, ви знаєте, які були перебої з газом, там, з лімітами, зо всім. Тут встановлені дерев'яні котли на дерево. І оце от їх такий прикотельниковий склад, який вони використовують. Зараз бачите кількість дров, які вони заготовили.
Цієї купи дров вистачить на місяць опалення. Більше біля лікарні просто немає де розмістити, каже головний лікар. Тому запаси зберігають на іншому складі. Головне, що дров вдосталь і вистачить на весь опалюваний сезон. Тим часом активно готуються до зими усі служби на Прикарпатті.
Попередньо технічна область буде готова до початку опалювального сезону вчасно. Однак є ті питання, які ще потребують допрацювання. Наразі всіма підприємствами теплогенерації проводиться процедура підписання договорів на постачання природнього газу з ЗОВ «Нафтогаз Трейдинг».
Під час підготовки до нового сезону профільні спеціалісти враховують усі ризики осінньо-зимового періоду. Відтак акцентують на імовірних надзвичайних ситуаціях, відсутності електроенергії та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури.
Для цього опрацьовано різні сценарії та вживаються заходи із забезпечення необхідними запасами матеріалів та обладнання, вжиття заходів з підготовки інженерних мереж та навчання персоналу для швидкого реагування на надзвичайні ситуації. На цей час Важливо бути максимально готовим до ввімкнення електропостачання та відпрацювання швидких та безпечних переходів на живлення від генераторів.
Для забезпечення безперебійного розподілу природного газу споживачам та стабільної роботи підприємства впродовж опалювального сезону в Івано-Франківськгазі провели низку заходів. Звернули увагу і на готовність котелень бюджетної сфери.
На даний час при перевірках виявлено 237 котелень, що експлуатуються з порушеннями чинних нормативних документів. Пропозиції щодо цього по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період наступні. До початку опалювального сезону з метою недопущення аварійних ситуацій в системах газопостачання, виконання вимог правил безпеки систем газопостачання, Кодексу газорозподільних систем, вжити всіх можливих та дієвих заходів щодо вчасного проведення робіт спеціалізованим організаціям, забезпечити ліквідацію порушень правил безпечної експлуатації та Кодексу розподільних систем на котельнях паливних бюджетної сфери та приведення систем газопостачання до вимог чинних нормативних документів.
Над підготовкою до опалювального сезону, за словами очільниці Івано-Франківської обласної військової адміністрації, наразі працює уся область.
Як кожен рік ми планово рухаємося для того, щоб вчасно розпочати опалювальний період. Але ми розуміємо, що під час війни є дуже багато надзвичайних ситуацій. І ми, хоча в тиловій області, але повинні бути готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути. Тому обговорили готовність наших територіальних громад, наших закладів медичної сфери, соціальної сфери, наших всіх котелень до початку опалювального періоду. Дуже важливо забезпечення всім необхідним, також резервним додатковим живленням, а це генератори, налагодження ще більшої потужної комунікації, співпраці з міжнародними донорами, побудова і завершення побудова мобільних котелень на випадку, якщо не буде в нас, наприклад, електроенергії. Тобто ми повинні врахувати проблемні питання, які виникали у минулому році, і відповідно працювати на випередження подій.
90% – саме така готовність Прикарпаття до холодної пори року.